Я купив на днях шкарпетки за один долар. Доставка була два тижні. Через місяць я зустрічаю чоловіка, який робив ці ж шкарпетки в його цеху, де працювало тридцять людей. Цех тепер порожній. Як це сталося? Дешеві імпортні посилки. І ми зливаємо власне виробництво. В Україні існує поріг, якщо посилка за кордону коштує до ста п'ятдесяти євро, за неї не беруть митні збори чи П Д В. Або вони ж дуже малі. Тобто ти замовив товар на сто двадцять євро, він приходить майже без додаткових витрат. Зручно. Але що це означає для виробника тут? Поруч. За даними, імпорт товарів в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році близько сімдесяти семи мільярдів доларів. У той же час експорт лише сорок один і сім мільярди. Різниця майже двадцять дев'ять мільярдів дефіциту. Тобто ми більше купуємо з-за кордону, ніж виробляємо і продаємо. І коли дешевий імпорт приходить без додаткових витрат, це підсилює ситуацію. Уявімо, фабрика у твоєму місті виробляє ті ж самі шкарпетки, але має витрати. Робочі, податки, оренда, сертифікація, доставка. І ціна виходить, скажімо, вісім євро за пару. А ти замовив за кордону за одне. І ще без П Д В чи митних зборів, бо посилка до ста п'ятдесяти євро. Хто виграє? Очевидно, дешевий імпорт. Хто програє? Виробник тут. Люди тут, робочі місця тут. Але це не тільки шкарпетки. Електроніка, гаджети, частини аксесуарів. Все це заходить до нас дешевше, іноді майже без мит. Наприклад, митне оформлення показує, якщо вартість посилки більше ста п'ятдесяти євро, тоді застосовується десять відсотків мита плюс двадцять відсотків П Д В. Але якщо до ста п'ятдесяти євро, цей механізм відключений. Тому цей поріг сто п'ятдесят євро – це не просто цифра. Це економічна шпаринка. А що ж з Європою? Там ситуація змінюється. Адже Є С розглядає скасування пільг для посилок до ста п'ятдесяти євро. Тобто навіть за дрібницями можуть стягуватися мита. Це означає, деякі країни вже розуміють, що дешевий імпорт без меж – це загроза власному виробництву. Тому ми в Україні маємо вибір: або дозволяти так і далі робити, або ж коригувати правила. Візьмемо приклад. Якщо поріг збережеться, то мільйони посилок заходять без мит. За даними, менше ніж одного відсотка посилок підлягають митному збору. А значення мит і податків невеликі, але сума накопичується. І ще, Наприклад, керівник Укрпошти заявляє, що введення податку на посилку до ста п'ятдесяти євро не вирішить проблему повністю, бо валютний потік відбувається через великі рітейлери. Отже, ми бачимо механіку, але не маємо простого рішення. А час працює проти місцевого виробництва. Як це впливає на тебе і на мене? Якщо в тебе завод чи майстерня, вони закрилися, то це реальність. Якщо ти купуєш дешеву річ за кордону, це може бути маленькою, але важливою деталлю в економіці. І прямо зараз ти маєш вибір: купити дешево і зрадіти. Або ж подивитися, що могло би бути, якщо товар виготовлений тут. І підтримувати бренд тут. Бо це не про не можна імпорт, це про ми справедливі у правила. Якщо тобі цікаво, як саме могли б змінитися ці правила, я готую відеорозбір, що реально треба б змінити. Підпишись, щоб не пропустити це. Адже з вами був Ярослав на каналі ЗНЯВзязика. І до зустрічі в наступних цікавих випусках.